Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося теми, яка лежить в самому серці нашої віри, теми неймовірно глибокої та прекрасної, безмежної радості, яку Бог Отець знаходить у своєму Сині Ісусі Христі. Це, можна сказати, фундамент усього. Гаразд, давайте почнемо звідси. У першому посланні до Тимофія апостол Павло вживає дивовижну фразу. Ми часто чуємо про славу блаженного Бога, але грецьке слово «макаріос», яке тут використано, буквально означає «щасливий». Тільки подумайте, Євангеліє – це не просто звістка про славу величного Бога, а про славу щасливого Бога. Це ж усе змінює. Це означає, що в самій основі Всесвіту не просто сила, а безмежна радість.
І тут, звісно, постає ключове питання. Якщо Бог абсолютно самодостатній, якщо Він нічого і нікого не потребує, то що ж може бути джерелом його щастя? Це не просто якась філософська загадка. Відповідь на це питання розкриває нам саму природу Бога і суть нашого спасіння.
І відповідь, яку дає нам Писання, кришталево ясна. Найвища, одвічна і найглибша радість Бога – це радість, яку Отець знаходить у своєму єдинородному Сині. Це первинне, головне джерело його задоволення. І знаєте, що чудово? Біблія не залишає це якоюсь абстрактною ідеєю. Вона показує нам конкретні дивовижні моменти, коли небесна завіса ніби піднімається, і ми на власні вуха чуємо, як Отець виражає своє задоволення Сином під час його земного життя. Особливо виділяються два таких моменти. Преображення, коли слава Христа засяяла з неймовірною силою, і його хрещення, коли він смиренно розпочинав своє служіння. І в обох цих випадках лунає голос із неба. На горі Преображення, коли обличчя Ісуса засяяло як сонце, Отець проголошує: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Божественна радість Отця тут пов'язана з цією сліпучою, невимовною величчю його Сина.
Але, і ось це справді вражає, задоволення Бога не обмежується лише величчю Сина. Воно так само знаходить вираження в його неймовірній лагідності та смиренні.
І погляньте, як блискуче цей парадокс ілюструє книга Об'явлення. Христос там водночас і лев з племені Юди, символ царської влади, перемоги, і агнець, ніби заколений, що символізує жертву, покірність і смирення. Великий богослов Джонатан Едвардс назвав це дивовижним поєднанням різноманітних досконалостей. Саме в цьому поєднанні, здавалося б, несумісних речей, безмежної величі і безмежного смирення, абсолютної справедливості і безмежної благодаті полягає унікальна краса Сина, яка приносить Отцю нескінченну радість.
Гаразд, а тепер давайте копнемо ще глибше. Ця любов Отця до Сина, вона не просто виникла під час земного служіння Христа. Ні, вона вічна. Вона існувала ще до створення світу, в самій суті триєдиного Бога. У своїй первосвященницькій молитві Ісус каже ці неймовірні слова. Любов Отця до Сина – це не реакція на його послух на землі, це вічна, одвічна реальність, яка існувала завжди, ще до того, як з'явилися час і простір.
І це, звісно, змушує нас замислитись, а ким же є син, якщо отець любив його вічно? Це питання стало центральним у богословських дебатах ранньої церкви, і правильна відповідь на нього – це фундамент усього християнства.
Отже, ключовий момент ось у чому. Син не є першим чи найвеличнішим творінням. Рання церква на Нікейському соборі дуже чітко це сформулювала, щоб протистояти аріанській єресі, яка вчила, що син був створений. Натомість церква проголосила, що син є народжений, не створений. Це означає, що він вічно походить від Отця, розділяючи з ним ту саму божественну сутність. Нікейський символ віри використовує ці потужні, точні формулювання, щоб не залишити жодних сумнівів. Син не якийсь менший Бог. Він є Бог від Бога, світло від світла, повністю рівний і єдиносущний з Отцем. Він – досконалий образ Отця.
Таким чином, ми доходимо до просто приголомшливого висновку. Оскільки син є досконалим відображенням слави Отця, то радість Отця в сині – це, по суті, радість Бога у його власних досконалостях, і це не марнославство. Для Бога любити те, що є найвищим благом, тобто себе, це і є суть праведності.
І ось тут ми підходимо до найдивовижнішої частини. Це вічна внутрішня радість Трійці, це не щось далеке і недосяжне для нас. Навпаки, вона пропонується нам.
Сам Ісус запрошує нас увійти в цю радість. Євангеліє – це не просто прощення гріхів, це запрошення розділити ту саму радість, яку Бог має в собі від вічності.
Ви тільки вслухайтеся, яка кінцева мета служіння Ісуса. Він молиться, щоб та сама любов, якою Отець любить Сина, перебувала в нас. Це означає, що ми можемо насолоджуватися Богом тією ж насолодою, якою Бог насолоджується собою. Це ж просто неймовірно. Пророк Єремія дає нам цей потужний образ. Усі земні задоволення, усі речі, в яких ми шукаємо щастя, вони як поламані водозбори. Вони не можуть втримати воду, не можуть по-справжньому втамувати нашу спрагу. Лише Бог є невичерпним джерелом живої води.
Отже, уся справжня, тривала, глибока радість, яку ми взагалі можемо пережити, витікає з одного єдиного джерела – з вічної радості, яку триєдиний Бог має в собі. Наша радість – це лише відлуння його власної радості.
І на завершення залишається це глибоке, дуже особисте питання для кожного з нас. Знаючи про це безмежне джерело, де ми насправді шукаємо свою радість? Чи продовжуємо черпати з поламаних водозборів, чи нарешті звернемося до єдиного джерела живої води, до радості, яку Бог має у своєму Сині і якою Він так сильно прагне поділитися з нами?